Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
З вами ми, безумовно, будемо говорити про події у Сполучених Штатах і про події в Ізраїлі, і як це все вплине на війну в Україні. Ну от вчора президент США Джо Байден зробив заяву щодо загострення конфлікту між Ізраїлем і ХАМАС. Це вже, перепрошую, не конфлікт, мабуть, війною це коректно назвати. І Байден не рекомендував третім особам втручатися у війну. А кого він тут мав на увазі під третіми особами?
Ну, зазвичай вважається, що він мав на увазі перш за все Хезбола, такий рух, угрупування, яке базується в Лівані, і воно подібне трохи до цього, до Хамасу, хоча, ну, різна гілка ісламу, до речі, бо ХАМАС – це сунітський напрямок, а Хезбола – шиїтський, але обидва напрямки вони підтримуються Іраном, тому, я думаю, теж натяк ще і Ірану, ще і Тегерану активно не втручатися в цю боротьбу, хоча все ж таки зрозуміло, що Іран підтримує ХАМАС, готує ХАМАС, фінансує ХАМАС таким чином, як і Хезболу, і це такі їхні проіранські угрупування в цьому регіоні, через які вони просувають свої цілі і завдання в цьому регіоні. Але, ну, подивимось, так, на всяк випадок всім попередив, що Америка може втрутитися для того, щоб подавити їхні спроби відкрити другий фронт для Ізраїлю.
Слухайте, ну Іран в цьому регіоні – це як такий великий слон, якого не помічають в кімнаті. От була теж заява, здається, напередодні в Сполучених Штатів про те, що в них нібито немає сумнівів, що Іран може бути якось опосередковано дотичний до цієї війни, але в них немає доказів і розвіддані їм про це не говорять. Так а як це тоді розуміти? Навіщо ви робите такі заяви?
Ні, ну справа в тому, що написав Wall Street Journal, що Іран готував активно саме цю акцію, саме цей наступ, погодив, дав зелене світло, навіть координував там план дій, таке інше. Тому звертаються до представників адміністрації, чи в них є такі дані. Вони кажуть, що в них немає таких даних, тому що вийшов, ну, керівник Ради національної безпеки, тобто радник президента Байдена з національної безпеки Джейк Салліван на прес-конференції сказав, у нас наразі от немає даних про те, що Іран безпосередньо залучений до планування, виконання саме конкретно цієї атаки Хамасу на Ізраїль. Але те, що в принципі взагалі-то вони активно підтримують ХАМАС і фінансують, і зброю надають, таке інше, це відомо. Тому, в принципі, Іран і так, і так залучений. Просто до якої міри оце питання.
Тоді переходимо плавно до війни в Україні. Ну ось в Білому домі теж зробили заяву про те, що США здатні одночасно допомагати обом двом союзникам, і Україні, і Ізраїлю, і у Вашингтоні запевняють, що в них є достатньо для цього ресурсів. Чи є достатньо? Ось тут, до речі, у мене менше сумнівів, мабуть, є, але ж США заходить в період виборів і, мабуть, усе частіше лунатимуть голоси «давайте нікому не допомагати», або «давайте допомагати лише Ізраїлю», або «давайте допомагати Ізраїлю менше, а Україні більше». Як можна спрогнозувати, наскільки зараз голосно будуть лунати ці голоси, як вони звучатимуть і якою може бути подальша реакція? І тут же вдогонку скажу, це ж, мабуть, становить якісь додаткові виклики і для України. Які?
Звісно, що це становить великі виклики для України. Якщо ми залишимось без американської фінансової допомоги, то це вже виклик буде дуже серйозний. Якщо, скажімо, чисто суто фінансову допомогу для уряду економіки України, можливо, Європейський Союз, інші донори, конкретні країни, окремі країни Європейського Союзу зможуть же якось надати Україні і таким чином, заміняючи Америку, то щодо поставок зброї, тут зараз альтернативі в принципі Америці нема, бо там хтось щось дає з європейців, але так масштабно може давати лише Америка, яка зараз, до речі, як я не помиляюсь, готує черговий транш там на 200 мільйонів. Це вже якісь майже під 50 їх було з початку масштабного російського вторгнення. Америка входить не лише в вибори президента, які будуть ще за рік з гаком, але вони входять в період виборів спікера Палати представників. Отут важливий цей момент, скільки будуть тривати вибори спікера, скільки будуть тривати ці вибори, скільки буде цей процес, і хто саме стане головою Палати представників. Тут важливо, бо, скажімо, Джим Джордан вже каже, що він просто принципово проти допомоги Україні, тому він не буде ставити як спікер питання допомоги Україні на порядок денний. Тому от намагаються в Білому домі щось придумати з тим, щоб вимусити, примусити республіканців проголосувати, зокрема, за допомогу Україні, і прив'язують от зараз до допомоги Ізраїлю. Ще кілька днів тому до цих подій в Ізраїлі демократи визнавали, що, можливо, треба буде піти на компроміс з республіканцями щодо будування муру на кордоні з Мексикою, бо це важливе питання для республіканців. Вони вважають, що там багато небезпеки для Америки. Але зараз через події в Ізраїлі більш слушна і зручна пропозиція така і такий момент для адміністрації, для Білого дому прив'язати до Ізраїлю. От, але, звісно, що антиукраїнські сили в Конгресі, вони будуть цьому протистояти. І подивимося, як воно далі піде, ну і скільки можна виділити грошей, бо різні суми називають, там хтось каже 50, 60, 70, хтось каже і 100 мільярдів доларів, краще б, звісно, б 100.
Що саме будуть надавати на ці 100 мільярдів, про це зараз не йдеться. Йдеться лише про те, щоб виділити ці гроші, призначити, а потім вже дивитися протягом наступного року, що саме Україні потрібно.
Слухайте, ну, здається мені, що сьогодні вранці чи вночі сьогодні «Голос Америки» повідомляв, що навіть йдеться про пакет в 200 мільйонів, це, я так розумію, першочерговий пакет, а потім вже все решта.
Так. Ну, я 200 мільйонів згадав, це просто з тих грошей, що ще лишилися, бо не всі гроші скінчилися. Так, це вони дадуть нам просто з тих грошей, що ж там декілька мільярдів ще є. А йдеться вже про більш стратегічну на перспективу, що там буде на наступний рік.
Угу. А також лунають такі припущення, щоби тобто об'єднати такий великий пакет, проголосувати, і в ньому буде щось і для Ізраїлю, щось і для України. Я так розумію, є таке рішення, тобто точніше не рішення, а такий розвиток сценарію, так, і є окремо для України.
Позиція. Ну, я сам про це і говорив, що зараз демократи бачать можливість подолання супротиву частини республіканців допомозі України через те, щоб об'єднати з Ізраїлем. І тому, в принципі, тоді республіканці, які не можуть собі дозволити сказати, ми проти допомоги Ізраїлю, вони всі підтримують допомогу Ізраїлю, то вони вимушені будуть, примушені будуть проголосувати за цей пакет такий, який буде включати в себе допомогу Україні. Але республіканці розуміють цей маневр, цю пропозицію і цей трюк, так би мовити, і тому, в принципі, вони, багато хто з них теж каже, що ми можемо все проти того, щоб з'єднати. Ми хочемо роз'єднати і окремо проголосувати. Ну і навіть керівники республіканської фракції в Палаті представників кажуть, що в нас достатньо голосів в Палаті представників проголосувати окремо допомогу Ізраїлю без всякої допомоги Україні. Але побачимо, я думаю, що щось має визначитися в наступні кілька днів до початку наступного тижня, коли саме вони почнуть обирати спікера, зокрема, і скільки цей процес буде тривати.
А чи правильно я розумію, що в колах республіканців немає аж стільки суперечностей стосовно допомоги Ізраїлю, як стосовно допомоги Україні? Чи я помиляюсь?
Ні, ви не помиляєтесь, да, я от щойно про це сказав, що за допомогу Ізраїлю вони всі будуть голосувати, ну, можливо, за якимись окремими винятками, але за допомогу Україні вони розділилися приблизно 50 на 50 республіканці. Ну, навіть в один з останніх разів, коли голосували про це, то навіть трохи більше, ніж половина проголосували проти допомоги. Але це означає, що майже половина за допомогу України і вся демократична фракція за допомогу. Тому проблема в тому, поставити чи не це на голосування чи ні, чи воно буде в порядку денному, чи вони будуть затягувати. Затягувати нам не підходить, бо якщо будуть затягувати на тижні, на місяці, це проблема, звісно, для наших збройних сил, що не буде постачання зброї, таке інше.
Тому ми сподіваємося, що такого не станеться, але от якщо просто голосувати, от сьогодні прям, то просто проходить ця допомога абсолютно 3 до 1, там 300 з чимось до 100 з чимось. І про це я не хвилююся, ніхто не хвилюється. І тим більше в Сенаті, там ще більше, більшість така, яка підтримує Україну. Але проблема саме в тому, чи будуть голосувати, який саме законопроект, от, хто його запропонує, чи буде там допомога Україні, чи лише Ізраїлю, і коли це саме відбудеться. Тому це такі питання зараз особистості на чолі Палати представників і часу, в принципі, коли вони будуть це робити.
Я думаю, що для великої частини нашої аудиторії ось цей момент до кінця не зрозумілий. Чому у лавах республіканців немає суперечностей щодо допомоги Ізраїлю, а є щодо допомоги Україні?
Ну, тому що Ізраїль – це така священна корова для Америки і для обох партій, в принципі, демократів та республіканців. Це традиційно підтримувалося Ізраїль десятиліттями. Вважається, що Ізраїль – це найважливіший союзник для Америки в регіоні. Вважається, що це демократія справжня дійсно і не без підстав в регіоні, в якому домінують антидемократичні і такі авторитарні режими. Тому треба їх підтримувати. <clears throat> Серед республіканців, зокрема, дуже багато представників так званих євангелістів християн, які, в принципі, то вважають, що підтримка Ізраїлю дуже важлива з точки зору їхньої ідеології, спільної іудео-християнської цивілізації, яку треба підтримувати. Тобто тут дуже багато цього. І зазвичай іноді такий стереотип є, що це просто дуже впливове єврейське лобі в Сполучених Штатах. Це воно є, воно існує, але перебільшувати його значення не треба. Тому, в принципі, це навіть не найважливіший фактор, який спричиняє таку позицію, що Ізраїль треба будь-що підтримувати. Ну, плюс до цього всі ці кадри, то, що ХАМАС наробив там в Ізраїлі, вони теж впливають на людей. Тобто на тлі цих кадрів, всього цього, що ми зараз дізнаємося, що вони там наробили, от, ну, немає сумнівів в тому, що вони будуть підтримувати Ізраїль. Щодо України, то, на жаль, Трамп і його оточення, вони пропитали частину партії стереотипами негативними щодо України, щодо корумпованості України, українського керівництва, щодо того, чи американські інтереси, в принципі, взагалі-то там задіяні чи ні, чи можливо цю війну виграти, а якщо ні, то кидати ще 100 мільярдів доларів на війну, яку все одне Україна не виграє, то це неправильно. Тобто там дуже багато таких негативних стереотипів. Зараз розкручується вже, що Україна не така вже демократія, бо, бачите, вони не хочуть проводити вибори під час війни, а це доводить, що вони не такі вже демократи. А хтось ще каже, що пан Зеленський тисне на Православну церкву України, маючи на увазі Московський патріархат, і каже, що він просто антирелігійний, що він проти християнства і таке інше.
Я вам єдине, що можу поділитися такими, ну, жартами, можна сказати, з нашої медійної сфери стосовно демократії під час війни. Коли почалася війна в Ізраїлі, то риторично мої колеги запитували, а чому ж в Ізраїлі не з'явився телевізійний марафон? Ну, це теж така, знаєте, відсилка до демократії під час війни, хоча я не фахівець з медіа ізраїльських, не знаю, як вони там працюють, але справді, от ви сказали, в світу немає сумнівів стосовно демократії там навіть під час війни.
Ви знаєте, цю тезу використовують дуже активно зараз теж противники допомоги Україні. Вони кажуть, що немає вільних каналів, але є один продержавний канал. І теж вони згадують заборону певних політичних партій та рухів. І вони кажуть, що дивіться, це не демократія. Вони забувають про те, що йде війна, що йдеться про проросійські, власне, партії, але при цьому просто згадують, що Зеленський є диктатором, що він не є демократом, а навіщо тоді ми підтримуємо диктатуру? Тобто все перевертається з ног на голову і таким чином перекручується, і тому формується такий стереотип, що Україна, в принципі, погана країна. Да? Чому вони добрі для нас? Чим вони добрі? Чому ми їх підтримуємо?
Але, ну, направду, це ж перебільшення, що Зеленський є диктатором. Так, на Банковій завжди була спокуса трішечки контролювати більше, ніж їм дозволено Конституцією, але, ну, диктатор – це вже занадто, мені так видається.
Так, мені теж так видається.
Ми з вами на початку проговорили про виклики, які будуть стояти перед українською владою. Ви, мабуть, звернули увагу, що коли Володимир Зеленський звертався до засідання НАТО, Ради НАТО, та він говорив про те, що ХАМАС діє такими самими методами в Ізраїлі, як Росія в Україні. Мені здається, була така спроба поставити на одні терези вагів і Росію, і ХАМАС, і, мовляв, дивіться, це один і той самий тероризм. В мене закралися сумніви, чи так це бачить світ, чи все-таки світ розрізняє ХАМАС і Росію?
Ну, це я б не сказав, що є якесь спільне ставлення всього світу до цього. Є ставлення окремих людей, окремих політичних партій, таке інше. Тому хтось згодний, погоджується з паном Зеленським, хтось ні. Хтось каже, дійсно, якщо просто бачити, які звірства вони роблять, то це є тероризм. І багато хто закликає, зокрема в американському конгресі, давно вже закликало, ну, принаймні, попередній його склад, до попередніх виборів проміжних, які були в листопаді минулого року, ну, тобто майже рік тому, до оголошення Росії державою, яка спонсорує чи підтримує тероризм, але цього не відбулося через те, що переважно адміністрація Білого дому була проти, і тому демократи так і не винесли тодішня спікерша чи спікерка Пелосі, сказала, що ми не будемо цього робити, оскільки Байден цього не хоче, Білий дім цього не хоче.
Тому є так люди, які кажуть, і там, і там терористи. Більше того, багато хто каже, що навіть спільні сили, бо Росія має розгалужені відносини з Хамасом, неодноразово приїжджав один до одного гостювати там, чи з візитами, таке інше. І тут ще є Іран, фактор Ірану, який зараз дуже важливий для Росії партнер і постачає зброю, зокрема, якою вбивають українців, атакують Україну. І той же самий Іран підтримує ХАМАС. Тобто можна вже сміливо казати, і багато хто каже про трикутник ХАМАС, Іран, Росія. Тому, в принципі, я думаю, що для адміністрації, до речі, було б непогано, якщо вони думають про об'єднання допомоги Ізраїлю та Україні, навіть так красиво назвати цей законопроект, що протидія тероризму, терористичним діям, і тоді там окремо прописати, що це стосується підтримки Ізраїлю, це стосується підтримки Росії, оскільки, в принципі, і та, і інша держава потерпають від тероризму.
Ви знаєте, в мене вчора була розмова з представником Держдепу США, і я, мабуть, разів 3 або 4 ставила йому одне й те саме питання, чи все-таки бачить Вашингтон щось спільне між Хамасом і Росією, і чому б тоді, якщо так, то чому б тоді не визнати Росію державою-спонсором тероризму? Але з відповідей пана представника Держдепу я зробила висновок, що в Вашингтоні до ось таких радикальних дій по відношенню до Росії не готові, і порівнювати з Хамасом їх не готові.
Не готові, тому що ХАМАС – це така все ж таки невеличка терористична організація, вона доволі доволі відома, вона в списках всіх американських, європейських як терористична. В Росії, до речі, як ми знаємо, ні.
І в Україні, до речі, також ні. Давайте вже казати, як є.
Де?
В Україні.
В Україні теж, да. Ну, Україна це ж, я б казав скоріше про західні такі відомі країни з їхньою позицією, але так, ну, Росію теж згадав, оскільки вона була в контексті нашої розмови. От, і тому ставити на одну ступеньку лав, ну, таку, я думаю, на певний рівень, такий же самий Росію, ХАМАС, вони не готові. Тим більше, що тоді адміністрація Байдена відповідала Конгресу, що якщо ми так оголосимо Росію, то ми вже не можемо мати будь-яких стосунків з Росією і контактів з Росією, бо контактів з терористами бути не може, а ми хочемо зберігати якийсь контакт, якусь лінію, через яку ми можемо все ж таки комунікувати до Москви, доводити, зокрема, якісь речі, попередження, що щось вона може робити, щось не може робити. Як вважається, що наприкінці минулого року американці успішно комунікували ідею, що якщо буде задіяння зброї масового ураження, зокрема ядерної, на території України, то це призведе до дуже серйозних кроків з боку Заходу, зокрема Америки. Це було скомуніковано через ті самі контакти, які би, скоріше за все, не було, якби Росія була визначена Конгресом американським як держава, яка спонсорує тероризм. Тому якась логіка тут є оперативна, да, логістична така логіка є у Білого дому, що ми ж все ж таки навіть в такій ситуації, коли ми підтримуємо Україну, яка воює проти Росії, всім чим можемо, але треба зберігати якісь канали, діалог, якийсь місточок, через який ми можемо комунікувати з Росією.
Тут просто для нашої аудиторії ще раз скажу, що весь західний світ справді визнав ХАМАС терористичною організацією, але ось, наприклад, Росія, Іран, Китай не визнав, і от Україна так само в цій компанії. І це трошки мені, знаєте, резонує, тому що Володимир Зеленський назвав, дії ХАМАСу терористичними, а при цьому Україна як держава не визнала ХАМАС терористами. Мені здається, це назріло питання.
Це правильно. Да, ви знаєте, у нас просто немає такої практики в Україні, в принципі, то когось визначати як терористичні рухи. Якщо вже почнемо, можна почати зараз, я з вами згоден, жодних підстав для нас, щоб казати, що ХАМАС не терористична організація, немає. Бо люди звертають зараз увагу через суто призму прагматизму, що українці переймаються за Ізраїль, підтримують Ізраїль, а при цьому кажуть, а Ізраїль нас не підтримував за останні 1,5 роки. А це правильно, на жаль, це так, про це можна говорити, але все одне, якщо ми дивимося цивілізаційно, з точки зору політичного устрою, нашої ідеології, таке інше, то звісно, що до нас ближче все одне Ізраїль, ніж ХАМАС. І коли ми бачимо, що вони зробили в Ізраїлі, ну, можна не погоджуватися і навіть не позитивно ставитися до того, що Ізраїль контролює чи окупує певні частини палестинських територій, зокрема в порушення десятків резолюцій Організації Об'єднаних Націй. Можна про це говорити. Але при цьому всьому це все одне ближче до нас Ізраїль, симпатії на боці ізраїльтян зараз, тим більше через призму того, що ми бачимо, що роблять на території Ізраїлю, що вони зробили в суботу.
Ви підняли насправді дуже важливу тему, бо зараз більшість цивілізованого світу справді на боці Ізраїля, і всі бачили ці жахливі кадри, що вчиняють терористи Хамасу. Але от разом з тим, наприклад, напередодні міжнародна правозахисна організація Human State Watch, вони сказали, що те, що чинить Ізраїль в секторі Гази, це, по-перше, облога сектора Гази, та люди не можуть звідти виїхати, а по-друге, це теж має ознаки воєнних злочинів і не має виправдання. І ми бачили ці кадри. Так, Ізраїль каже, що в цих будівлях є терористи, вони справді там, можливо, є, але там також є і цивільні. На цій маленькій території живе понад 2 мільйони людей, палестинців. Як цивілізований світ зараз буде, чи може на це реагувати? Як багато представників цивілізованого світу готові сказати, що це теж воєнні злочини і з цим треба щось робити?
Ну, ви знаєте, було багато різних комісій, зокрема на рівні Організації Об'єднаних Націй, які звинувачували і попередньо, і раніше Ізраїль в військових злочинах через такі, як вони вважають, непропорційні дії ізраїльських збройних сил, тобто Сил оборони Ізраїлю, формальна назва. Але Ізраїль все одне своє робив, бо в них завжди був такий пріоритет, що наші інтереси, наше бачення нашої безпеки, наших інтересів, воно є пріоритетним для нас, а те, що там інші кажуть про нас, це таке вже. Це не можна звертати увагу чи не звертати увагу, пояснювати логіку своїх дій. Вони намагаються це робити. Зараз сила армія така, ну, в лапках, прес-секретарів працює у Збройних силах Ізраїлю на гарній англійській мові та інших мовах, пояснює на весь світ, що відбувається. Тому, в принципі, в них така машина інформаційна, пропагандистська працює в Ізраїлі. І, ну, тема окупації, її нікуди не подіти. Ну, це зазвичай така популярна теза серед представників лівих ідеологій, зокрема на Заході, що вони звертають на це увагу, що дійсно це, в принципі, палестинські землі, чому западний берег ріки Йордан лишається під контролем Ізраїлю. Навіть люди кажуть, що зараз Нетаньяху розширює чисельність поселень єврейських на западному березі ріки Йордан, і тому армія там і підтримує поселенців, відповідає за її допомогу. Через це кажуть, що було небагато армійських підрозділів саме на кордоні з Газою. Чому так сталося, читаю вже третій день, як люди чекали в кібуцах по 14, 15, 20 годин, поки дістануться сили безпеки, чи поліція, чи то, не кажучи вже про збройні сили, щоб їх звільнити, або вони сиділи по підвалах, таке інше. Тому це є проблема, це є внутрішньополітичною проблемою Ізраїлю теж, що вони, як і ми, 24 лютого минулого року в Ізраїлі вони вирішили, що зараз вони не будуть з'ясовувати стосунки, бо зараз треба єдинство, єднання країни, а зараз треба цю війну виграти і таке інше. А після війни, я думаю, що певно, що будуть якісь розборки польотів, як то кажуть. Чим більше, що Нетаньяху робив такі дуже суперечливі речі до початку війни, зокрема, там намагався свою владу розширити і судову владу притиснити. А те, що зараз бомбують Газу, да, ну що ж, нічого гарного в цій картинці нема. Да. Я не знаю, напевно, як можна подолати супротив терористичної організації, коли це 1, 2, 3 бійця, скидаючи великі бомби на велике місто, ну, що тут скажеш, зараз є карт-бланш у Ізраїлю. Настільки всі вражені цими звірствами, от, які ХАМАС вчинив, що, в принципі, ніхто не бере на себе сміливість сказати, що Ізраїль перевищує якісь межі чи кордони того, що він може робити. Хоча всі закликають Ізраїль до якоїсь поміркованості. Скажімо, Хосеп Борель від Європейського Союзу сьогодні вранці про це говорив, і інші теж.
Та, в Європі навіть там, здається, збирали Раду міністрів закордонних справ ЄС, але, ну, чесно кажучи, не знаю, що можуть зробити міністри закордонних справ ЄС в цій ситуації. У мене останнє уточнююче питання. Ми починали з допомоги для України від США і для Ізраїлю, там спільний пакет чи різні пакети. Уточнення, чи правильно я розумію, що поки Сполучені Штати не оберуть спікера Палати представників, голосування не буде ніякого?
Правильно, да. Це можна поставити на голосування лише новий спікер Палати представників. Так. Ну, на жаль, ми маємо дочекатися, ну і тим більше, чи буде так приємний чи неприємний сюрприз, хто там буде головувати в цій палаті.
Це вже окрема так тема, але просто це не станеться одразу, не станеться миттєво. Поки що мають бути спікер.
Не так.
А ми
Ні, треба підготувати законопроекти, що вони зараз роблять. Тобто вони будуть готові, ці законопроекти і ці опції. На той момент, коли буде новий спікер, то вже не треба буде розробляти з нуля. Да, можна відразу ж подавати, але подати на розгляд, поставити на порядок денний може лише новий спікер.
Дякую вам дуже. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Ми говорили про те, як війна в Ізраїлі може, зокрема, змінити допомогу для України, ну і взагалі, як може змінитися розклад сил. Далі у нас будуть новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.